Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперу сюрпризів. Давайте починати. Ось наші усі колекції. Сьогодні новиночок не буде. Ну, давайте вибирати. Колекція флешки. У нас тут залишилося п'ять пакетиків. Е, давайте оцей пакетик відкриємо. Супер флешка. Кухонне приладдя. Давайте сьогодні всі зелені пакетики вибирати. Давайте візьмемо ось цей такий четвірка. Тоді гумки. Так, так, так. І у нас тут є ось такий стрячка. І салатовий. Ми беремо зелений, тому що у нас зелена розпаковка, а не салатова. Якби не було зеленого, ми б взяли салатовий. Це як тут. Є тільки червоний і салатовий. Беремо салатовий. Давайте ось цей беремо. Під номером шість. Так. Колекція. Горнятка. Це ж горнятка? Так, це горнятка вроді би. Так, де тут у нас зелений? Ось цей тільки зелений. Був ще один, але вже один тільки залишився. Так, добре. Тепер колекція рюкзак вибираємо. Ми вибираємо по два пакетика. Хай буде цей поки. Вибираємо, де тут усі зелені. А що так мало зелених? Це всього лиш три на... Ой, <laughs> тринадцять тут. Е, тринадцять, ми покажу тринадцять. У нас є тільки три пакетика, вибираємо оцей, давайте і ось цей з квіточками. Бо цей не сильно, п'ятий зелений. Беремо ці два. Все. Починаємо. Ось наші вже каталожики, каталоги. Давайте починати. Перша колекція рюкзак. Я тільки-тільки що замітила, що тут чотирнадцять, а тут тринадцять, схожі числа. Так, давайте відкривати перший ось цей пакетик. Ой! Опять я щось порвала, Софія. Це олівець. Я майже без відкривання пакетиків роблю. Я навіть майже не відкрила пакетик, а вже олівець вискочив. А блін, я ж мені ж не треба було так робити. Я буду так зараз. Поки давайте залишимо. Зараз відкриваємо другий пакетик. Треба мені подумати якісь інші перфорації, тому що, ну, я дуже боюся, щоб не порвати. А що? Тут що, нічого немає? А, <laughs> тут просто так сховалося. Тут у нас ось такий коректор. Так, і це, і це, і це, воно йде в пенал. Добре. Так, запихаємо. Відкриваємо наш пенал.
Запихаємо одне і друге. Все. Так, закриваємо пенал. Так, наступна колекція. Це флешки. Флешки і рюкзак залишилися дві колекції в цьому каталозі. А де? Або цей пакетик. Тут у нас під номером одинадцять. Сюди. Ось така вазочка чи якась кабаночка. Клеїмо. Все. Переходимо до нашого другого каталогу. У нас ще досить багато пакетиків залишилось. Можна сказати, всі пакетики у нас ще залишилися. Ми тільки три пакетика відкрили. Так, добре. Кухонне прила... приладдя. Де той пакетик який? Де наш пакетик? Стоп. А, це вроді оцей. А, це цей. Я подивилась на світло, це кухонне приладдя. Майже безобідно відкрився. Так, тут у нас попалася така патель. Пательня. Так, наклеїмо її. Ось така пательня, і я вже думаю, що ви замітили, що у нас усі, усе кухонне приладдя з квіточками. Клеїмо, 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 не жаліємо. Так, побутові предмети. Так. Це у нас. Де у нас цей пакетик? Вже запуталась. А от це оцей. Бо я багато пакетиків не підписую і забуваю просто, яка це колекція. Взагалі не хотів безобідно відкриватися. Так. Тут у нас дві наклеїчки під номером шість сюди. Ось такі дві наклейки, два мила. Це типу господарське, а це звичайне для рук.
Я надіюсь, всі знають, що ви всі знаєте, для, ну, чим господарське мило відрізняється. Так, наступна колекція гумки. Е, ось цей пакетик. Тут у нас під номером шість сюди, трохи не видно. Ось тут під номером шість у нас ось така гумочка. Ось так. Я зрозуміла, чому тут так ще багато пакетиків було, тому що <clears throat> ці всі пакетики були від колекції чашки, ну, всі, що тут лежали. А ми вибрали вже один. Так, під номером чотири. Ой, це не та сторіночка. Ось сюди. У нас буде йти ось таке гайняточко прикольне. Лисичка така. Лисенятко. Ось таке, дуже миленьке таке. Все, ми відкрили усі пакетики. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!